Мітинг біля посольства Росії. Матері з військовими полоненими портретами. Портретами військовополонених стоять, телебачення знімає. Активісти Києва з родичами прийшли нагадати росіянам, що так робити не можна. Посольство обтягнуте брезентами з малюнками вікон. Йде ремонт. Вже ставлять жалюзі, які закривалися, бо щоб каміння не вибивало скло. Ну, це нічого не каже. Якщо там нам треба, ми там будемо. Просто це поки нікому не потрібно.